Класифікація балад. У фольклористиці балади поділяють на родинно-побутові, про татарську, турецьку неволю, про історичних осіб. Найбільш детальну класифікацію родинно-побутових балад в українській фольклористиці розробив Одей. Науковець поділив цей фольклорний жанр на такі групи: про кохання і дошлюбні відносини, про сімейні взаємини і конфлікти на тлі соціальних та історичних обставин. Найпоширеніший сюжет балад – перетворення невістки в тополю. У таких балад відображено анімістичне вірування про переселення людської душі в рослинний світ. Як правило, ці вірування підсиляються мотивом віри в магічну дію слова. Досить поширеними також балади про кровозмішання: «Жила вдова на Подолі», жертвоприношення, «Замурована мила», викрадення дівчини з метою одруження, «Їхали козаки з поля додому», про жіночу невірність, «Ой ти, Галю, Галю, молодая», отруєння невірного нареченого. Сюжет балад, коли зведену дівчину козаки прив'язують до палаючої сосни, став основою для весільно-обрядової лірики «Горіла сосна палала». Частина балад пов'язані з мотивом тризілля, за яким дівчина, вирішуючи суперечку трьох козаків, обіцяє вийти заміж за того, хто привезе їй з-за моря чарівного зілля для весільного віночка.
Родинно-побутові балади записані у XIII-XIX столітті, побудовані, як правило, на мотивах нещасливого кохання, примусового шлюбу, зведення дівчини, жорстокої долі покритки. Мотивами балад про татарсько-турецьку неволю, провода козака на війну, смерть козака внаслідок незвичайних обставин, подій драматичні долі людей у неволі доволі часто зустрічається мотив нескорення пополянка, котра хоч і має можливість стати дружиною турка, не покоряється ворогові, за що карається. Досить поширеними балади про кровозмішення: козак визволяє дівчину з полону, закохує в неї і пізніше виявляє, що це дівчина його сестра. Низка балад присвячені певним історичним особам. Відомі балади про Довбуша, Кармалюка, Бондарівну, Байду, Лимарівну. Такі балади відзначаються великим ступенем узагальнення.